Це Луцьке перехрестя автотраси Київ-Чоп, повз яке щодня проїжджають тисячі автомобілістів і пасажирів. Саме тут, під час наступу нацистів у червні 41-го року, загинула відступаюча компартійна верхівка району, керівники НКВС та районної прокуратури. Згодом тут виріс монумент вшанування загиблих, який демонтували на початку 90-х. Лишили лише стелу із нейтральним написом. Але згодом, під час ремонту міжнародної автотраси, стелу замінили. Саме цей напис і це місце стало причиною гострих суперечок на тему, кого і як варто вшановувати в Дубні.
Для багатьох дубенчан було несподіванкою, коли внаслідок завершення реконструкції дороги ЧОП на Луцькому перехресті було відновлено всіми забутий пам'ятник саме радянському чекістам і радянському партактиву, які загинули в сутичці із німецькою чи розвідкою, чи то частиною. Жодного дозволу на встановлення, на реконструкцію цього пам'ятку ні районна рада, ні Привільницька сільська рада, я не знаю, як служба автомобільних доріг, власне, не давали. Було буквально за кілька днів і ночей реконструйовано цей об'єкт, і з'явилася меморіальна дошка з зіркою, радянською зіркою, і з відповідним текстом.
Пам'ятник на Луцькому перехресті побудовано у 1967 році і внесено до реєстру пам'яток місцевого значення під назвою «Пам'ятник чекістам і радпартактиву». У 1981 році усіх загиблих було перепоховано на військовому цвинтарі міста Дубно. Пам'ятник залишився недоторканним, однак на початку 90-х його вигляд змінили. З часом пам'ятник і територію навколо нього було запущено. Як з'ясувалося, ініціаторами недавнього ремонту стали ветерани-силовики.
А ми виконуємо просто-напросто букви законодавства, в тому числі і ті відомі укази президента у 2010 року до 60-річчя визволення України, до 65-річчя перемоги.
І це правда. І це правда.
Це було.
Я вам покажу фотографію. Ми ложимо вінки до цієї стели. Ідуть вон з орденами наші учасники Другої війни світової, вітчизняної для нас. Молоді співробітники. Приїжджають навіть з Міністерства внутрішніх справ. Вон генерал приїхав до нас шанувати цю пам'ять.
Я особисто побував на прийомі тодішнього генерала МВД, він мене зустрів, я висловив сумніви стосовно доцільності встановлення такої суперечливій сторінці історії і людям, які до цього, можливо, є причетними, такого пам'ятника на території Дубенського району.
Зокрема, стосовно меморіальної дошки з відповідним текстом. Генерал підтримав мою думку, за кілька днів з'явилася нова меморіальна дошка з написом «Вічна пам'ять спочилим». Власне, але чомусь цю меморіальну дошку повісили над зіркою радянською, а не замінили існуючу меморіальну дошку. Як пояснило тоді МВД, пам'ятник був встановлений, оновлення пам'ятника відбулося за ініціативи та сприяння керівництва ветеранів МВД та спецслужб, ветеранської організації МВД та спецслужб, за їхні ініціативи. Таким чином, на пам'ятнику відбувся абсолютно незрозумілий нонсенс. Радянська зірка і православний хрест. Вічне протистояння, вічні вороги.
У свою чергу ветерани запевняють, зірка не радянська. На погонах нинішніх військових також п'ятикутні зірки. І наголошують, серед загиблих не лише Яків Винокур, пост імені якого в радянські часи був облаштований у Дубенському райвідділі КДБ. Ветерани вважають, що героїчно себе поводили і він, і інші учасники бою, котрий, вони запевняють, відбувся біля Панталії. Тож кілька років тому вигляд монумента ображав їхню гідність.
Хай скажуть, хто побив цей пам'ятник. Хай вони вийдуть і скажуть, ми розбили, якщо вони такі сміливі і чесні.
Саме на початку 90-х письменник Микола Тимчак очолював відділ культури районної державної адміністрації. Він запевняє, барельєф, який зображував воїна-чекіста, робітника і жінку-червоноармійця, демонтували як символ тоталітарного минулого.
За розпорядженням, як я вже сказав, районної державної адміністрації, тоді Середа був першим заступником, Юрій Середа. Ми тоді виїздили на місце, там був проведений демонтаж. Це якраз там цвинтар сільський. Біля того цвинтаря було просто залишено стелу, де вже не згадувалися подвиги. Ми залишили цей знак, саму стелу залишили, на ній хрест залишився, тому що це цвинтар поряд. І він стояв довгі роки. Лелеки облюбували це місце. Не знаю, які вітри і звідки подули, що здули те гніздо. Італійська фірма, яка причетна до будівництва дорог, вони дали кошти, знак відновили, пофарбували колір такої загуслої крові.
Десь хтось на рівні ветеранів НКВД і КДБ нібито знайшли документ, що цей так званий пам'ятник досі у переліку є. І цей пам'ятник треба охороняти державою. Хай мені дарують ці люди, навіть в інтернеті вони про це дещо написали, закинули туди. Хай мені вибачають, але ніхто не відміняв указу президента України. Тоді був, здається, президентом Леонід Макарович Кравчук, якщо мені не зраджує пам'ять. І в нього був указ, який досі в дії, про демонтаж символів неіснуючої держави. Серпів молотків, Сталіна Ворошилова, Косіора і так далі. І на його указ багато чого зроблено, тільки Не до кінця.
У червні минулого року керівники обласних просвітянської, письменницької і журналістської організацій звернулися до Дубенської районної ради із проханням про заміну встановленого ветеранами напису. Вони вважають, що таким чином вшановується пам'ять людей, причетних до розстрілів та політрепресій. У вересні минулого року з таким же проханням звернулася до управління культури і туризму облдержадміністрації Дубенська районна рада. Місяць тому аналогічне звернення вкотре надійшло до місцевої влади від Дубенської просвіти.
Це було 13 грудня, у нас було засідання об'єднання просвіти Дубенської, і ми внесли у рішення постанову. Ми би просили б демонтувати оцей теперішній напис і відновити на постаменті православний хрест і встановити новий якийсь би примирюючий надпис.
І на сесію це виносилося, і в пресі про це писалося, і по телебаченню, і багато хто це піднімав, включно навіть до таких імен, як Євген Сверстюк, славетний наш письменник, дисидент, член пен-клубу, лауреат Шевченківської премії, публікував і в Дубенській пресі, і не тільки в Дубенській, статтю під назвою «Пам'ятник Каїну».
Тим часом ветерани-силовики не втомлюються відстоювати свою позицію. Вони гідно і належно, не порушуючи українських законів, вшанували загиблих колег, про яких несправедливо забули дубнівчани.
Ми вважаємо, що справжніх таких чистих кадрових співробітників НКВС, які там загибли, нам і не встановлено. Там є такі співробітники Держбезпеки, наркомату Держбезпеки, 4-5 чоловік і понад 20 чоловік Дубенського міжрайвідділення міліції. Меморіал, на наш погляд, не вшановує ні в якому разі винуватців розстрілів в Дубенській в'язниці в червні 41-го року. Є документи архівні, є в тому числі у тих, хто готовив реабілітовану історію, вичерпний документ про те, що винуватці, ті, хто призналися винуватцям розстрілу, а це особовий склад і охорона в'язниці, всі вийшли з оточення туди.
Особи 20 загиблих у Панталії донині не встановлено. Згідно з іншими даними, до колони відступаючого партрадянського активу 26 червня 41-го року приєдналося 10 працівників в'язниці. Досліджуючи цю історію, ми змушені звернутися і до подій 24-25 червня 41-го року у Дубенській в'язниці. Серед старожилів Дубна, котрі пам'ятають жахи тих днів, Іларія Лівінська, котра у 41-му мешкала поряд із в'язницею на вулиці Садовій.
Десь тако, може, то було 9 година ранку, і все, ми всі побігли, старші побігли до тюрми, а ми дітвора, ну що мені тоді було, 9 років, може, й не повних, от, теж прибігли туди. Люди покалічені, люди кричали, люди плакали. От. <clears throat> І я зайшла в одну камеру. Коли я зайшла туди, то я побачила, трупи лежать. І прибігла мама одна, І знайшла там свою дочку. І каже: доню, за що ж вони тебе вбили? За той буханець хліба. Десь, можливо, працювала на хлібозаводі і вкрала там той буханець хліба. Я ще, правда, в одну камеру я зайшла, і з таміці я не витримала, побачивши, що стільки людей побитих, і я пішла, вийшла з тієї тюрми. Під стіною, бо там було все це замуровано і все, викопали яму і там поховали. Прийшов священик, відслужив панахіду, от поставили березовий хрест.
Чи була злочинцями більшість страчених у Дубенській тюрмі?
Там люди знаходились, які заарештовані як обвинувачені з ордерами прокурорів, прокуратури, підписаними прокурорів, або люди засуджені вже. Там нема тимчасово арештованих чи тимчасово затриманих. Або засуджені вже, засуджені до вищої міри навіть покарання, або до тривалих термінів. Тобто до засуджених уже і або райвідділ місцевий НКДБ, навіть Держбезпеки, не мав ніякого відношення і не міг права мати відношення.
Всі, хто звинувачувався за 54 статтею, як контрреволюціонери, всі вони підлягали розстрілу. Частина з них це були тільки, хто тільки був заарештований. І проти них навіть і слідство як таке не почало провадитися. До речі, провадження слідства проти тих, хто звинувачувався за контрреволюційною цією статтею 54, покладалося на органи НКГБ. Не на органи НКВД, а на органи НКДБ. Тобто органи НКДБ займалися не тільки там, значить, розвідкою і боротьбою з агентурою. Вони займалися також і провадженням слідства, арештами, провадженням слідства проти так званих контрреволюціонерів.
Документи й спогади очевидців ретельно вивчала завідувачка відділу історії Дубенського історико-архітектурного заповідника Тамара Дмитренко, котра свого часу створювала музей Дубенської виховної колонії. Тодішні керівники пенітенціарного закладу не надто бажали включати до експозиції фото і документи, які стосуються цієї трагедії. Однак Тамара Борисівна переконала їх у необхідності оприлюднення зібраних досліджень, де, за різними даними, загинуло від 250 і до більше півтисячі людей. І тепер тут є відповідний стенд.
Всього 700 з лишнім осіб тут знаходилось, бо це такий був ще, по суті, пункт для пересилки до Сибіру. Одні чекали суду, одні чекали вивозу до Сибіру, інші сиділи тут вже як в'язні засуджені. Коли почали німці бомбити Дубно, це вже було 22 червня, то Кілька ешелонів вивезено було звідси в'язнів за легкими статтями. Частина відправлена в Рівне і вивезено в Молотовську область, десь їх було ніби 206 людей.
Батька Олега Поровчука, Гната Поровчука, після катувань розстріляли саме у в'язниці, без суду і слідства. Олег був тоді піврічним малюком. У сімейному архіві зберігається відеозапис вже покійної мами Ольги Степанівни, котра до кінця життя була переконана, чоловіка заарештували безпідставно.
Враг народу.
А в чому ж він був, заключався цей враг народу?
Ну, а вони як? За що-небудь, ви не знаєте. Батькові дали 12 тисяч податку там в Злинці. Продали все. Корови, і коні, і все, один старий кінь остався. Потім ще наложили 6 тисяч. А вже то культбору. Ну, вже не було звідки продати. Батько пішов з дому. Ну, а їх, вони ж два сини сиділо. Не забрали, пришили їм політику.
Мама казала, що їй постійно, коли вона туди ходила, приносила передачі, значить, їй казали, що не переживайте, ваш чоловік ні в чому не винний, в общем, його скоро випустять і таке інше. І, відповідно, надіялися на те, що може таке трапитися, що його випустять. Але, на жаль, цього не сталося.
Через багато років Олег Гнатович разом із сином домігся в обласному СБУ ознайомлення з архівною справою батька. Там йшлося про те, що він був членом ОУН і постачав підпільникам медикаменти. Чи насправді це так, достеменно не знає ніхто, адже зізнання могли вибити і через катування.
Дідусь своїм родичем ще одним взяли воза, запрягли коней і поїхали забирати. Коли він побачив всю цю картину, йому там стало погано, тому що німці вже повиносили всіх з камер, і всі ці мертві люди лежали на вулиці. І коли вони привезли батька вже до себе додому, вигляд у нього був дуже і дуже такий жахливий. От батька поховали батька там, де вже я казав, на вулиці Підборці. Значить, і на тому все закінчилося. Для мене, наприклад. Для мене закінчилося все, але для мами не закінчилося.
Вже його не було, а мене ще такі габісти кликали і кликали. І де він? Кричав так, знаєте, які вони були.
Втім, ветерани правоохоронних органів України, котрі стали ініціаторами оновлення пам'ятника на Луцькому перехресті, кажуть, що не збираються відбілювати винуватців. Вони просто впевнені, що працівники радянської міліції та держбезпеки, яких вони вважають своїми колегами і які загинули на Луцькому перехресті, жодного стосунку до розстрілів у Дубенській тюрмі не мали.
Люди є, які залишили в живих, вони показують, що прийшли, зайшли в форму, відкрили камеру, люди в формі рядових.
Провели постріл, а далі я нічого не пам'ятаю.
Воєнна форма. В міліції такої воєнної форми взагалі не було.
А один вцілівший пише взагалі, що після того, як часть надзирателів відправили додому місцевих, тюрму зайняло понад 200 чоловік, може вони преувеличили, тому що там більше 60-70 чоловік де було у цих зводах, понад 200 чоловік військових.
Це злочин. Не можна було страчувати цих людей. Ми з вами повністю погоджуємося. І ми не беремося давати оцінку тому Манілюку, який в цій книжці знайшли в архівах його доповідну записку, коли він прибув до Києва, і він в Києві своєму начальнику тюремного відомства доповів, що я силами тюрми, власними силами знищив оцих 60 чоловік людей.
Власними силами, оскільки відмовили в допомозі, розпочав,
І тут же в цій доповідній він пише, начальник міліції Черевко відмовився допомагати, начальник держбезпеки Вінокур відмовився допомагати.
мотивуючи оборону.
Дивом врятована ув'язнена, згодом громадянка США Валентина Крещенко, котра до самої смерті переписувалася з Тамарою Дмитренко, у своїх книгах розповідала протилежне. У бібліотеках Рівненщини можна побачити і книгу «Смертоносці» колишнього бургомістра міста Дубно, емігранта Олексія Сацюка, який також був одним із врятованих в'язнів. Цих даних ветерани-правоохоронці до уваги не беруть, називаючи їх суперечливими.
Що стосується особисто начальника держбезпеки Вінокура, то ввечері 24 числа червня він вже був у місті Рівному. А коли повернувся звідти 25 числа, він займався визволенням сільського голови в селі Рачин, на якого було здійснено напад. Є відносно того докази, і в тому числі я хочу показати, є книга цілим авторським колективом, вона написана, тут багато людей писали цю книгу, є навіть наукова редакційна група.
Що кажуть самі укладачі книги? Чи справді тодішні керівники районної міліції і держбезпеки відмовилися від участі в розправі над в'язнями?
Чи були присутні, наприклад, в Дубно представники райвідділів НКГБ і НКВД на місці розстрілу? В документах не згадується, але, повторюю, на них було покладено відповідальність за виконання цього наказу. Наприклад, в Луцьку, відомий розстріл в'язнів Луцької тюрми, біля, є розходяться дані, скільки там було розстріляно, ну не менше 1000 людей. Цим розстрілом керував безпосередньо начальник управління НКГБ Волинської області Білоцерківський. Він сам особисто керував цим розстрілом, він був присутній, про це є документ.
То, може, начальник Дубенського НКДБ Винокур, на відміну від його волинського колеги, заслуговує пошани за невиконання злочинного наказу? Такий вчинок і справді мав би бути розцінений як подвиг. Але історики мало в це вірять, виходячи з тодішньої специфіки роботи НКВС та НКДБ.
Відомо про те, що начальник місцевого райвідділу НКДБ Винокур який був безпосередньо причетний до масових репресій на Дубенщині, тому що він якраз і очолював оперативно-чекістську групу по Дубно ще у вересні 39-го року.
Свідки кажуть, що розстрілювали не лише конвоїри, а і Винокур, начальник райвідділу НКВД, і така була жінка, яка в нього була особистим секретарем, Льоля Бронштейн. Донедавна в Луцьку ще жила жінка, яка носила ямку на спині, на хребті від каблука цієї Льолі.
У середині 80-х років управління КДБ у Рівненській області вирішило випустити книгу про подвиги чекістів у боротьбі за радянську владу на Рівненщині. Одним із прикладів такого подвигу мав бути наведений бій на Луцькому перехресті під Дубном. Під час підготовки книги журналіст міськрайонної газети Петро Яковчук зустрічався з учасниками тих подій, котрі вижили, і місцевими мешканцями. Ми дізналися, що співбесідницею журналіста не раз була і дружина Якова Винокура. Петро Гнатовичу, а ви зустрічалися з дружиною Винокура, так?
Так, так.
Як вона оцінювала ці всі події?
Як героїзм її чоловіка. Розказував в захваті, як він нещадний був до ворогів радянської влади на Дубенщині. Події Дубенської тюрми на той час я не знав, що то були розстріли. Вона їх готова була розказати, приклади навести. Учасники, які лишилися живими на той час ще, вони мені дуже детально розказували про події 25 червня, буквально похвилинно, що робилося в районі, в місті. Але опис самого бою уникали. Отак кількома словами говорили і загальні фрази. Ну, а місцеві люди взагалі про бій як такий не говорили. Фраза прозвучала така від жительки Івання, сусіднього села, що німці побили совєтів. А от що цікаво мені розказували, начальник райвідділу НКВД Винокур постійно був зайнятий. Цілу ніч з 24 на 25 червня. Він займався, як мені казала, то його дружина, тюрмою. Їм просто треба було розібратися, де з в'язнями тюрми, що де з ними робити.
Тим часом досі цифра убитих у Дубні в'язнів, яку називають силовики, 50-60 убитих, на порядок відрізняється від тієї, яку називають інші джерела.
В ході цього розстрілу, як от повідомляє, зокрема, начальник тюрми Дубенської, було розстріляно близько 250-260 людей. Чи всі вони загинули, теж важко сказати, тому що робилося це поспіхом, робилося це в умовах, коли німці вже в передмісті Дубна знаходилися, і тому ніхто там смерть не засвідчував і ніхто ніякого обліку не вів. Є свідчення про те, що десь досвіта 25 червня 1941 року туди повернулася якась група людей, представників каральних органів радянських, яка продовжила цей розстріл, тобто вона добивала тих, хто залишився в живих. Про це згадують очевидці.
Для історика, котрий вивчає складні суперечливі періоди і події, важливими є джерела інформації. Якщо в перші роки незалежності джерелом для досліджень служила невелика розсекречена частина радянських документів, то віднедавна загальнодоступними стали і німецькі архіви.
Німці, коли сюди прийшли, їхня ця команда Ейнзацгрупен, вони запросили сюди кореспондентів. Було вирито два рови такі глибокі. З цієї архіву Гіммлера, який до нас потрапив, можна засвідчити, що таких ровів було два, і їх виносили останки, складали там. Таким чином не можна сказати, що це було 60 чи 100 людей, а таких людей було за 500, як і пишуть краківські вісті. Називалась цифра в краківських вістях 527. Потім тут в 90-х роках була комісія, яка зменшила значно цю цифру. Але я кажу, ще раз повторюю, коли потрапили ці фотографії і описи німецьких документів, ми вже бачимо, що таки могла цифра ця сягати за 500.
Дізнатися, на чиєму боці правда, можна було б лише зібравши докупи всі існуючі документи. Подібними речами мав би зацікавитися Інститут національної пам'яті. Хоча тіла багатьох убитих забрали на поховання рідні, чіткіше назвати цифру закатованих могли б розкопки й ексгумація. Але за умов, коли на території захоронень працює виправний режимний заклад, зробити це неможливо.
Навіть на тому місці встановили туалет. І він зараз, між іншим, існує. Це наруга, якої ще світ не бачив.
Ця технологія, вона працювала постійно для того, щоб потім не можна було навіть цих місць дослідити, не можна було їх розкопати і підняти ці жертви. Тобто це така практика існувала і такі інструкції існували у колишньому Радянському Союзі. Це ж територія, я так розумію, пенітенціарної установи сьогодні. І для того, щоб там щось робити, потрібно відповідні... Я думаю, треба перше цю установу звідти забрати.
Встановлених імен знищених у Дубенській в'язниці людей в десятки разів більше, ніж викарбованих на пам'ятній дошці, розміщеній на огорожі Дубенської виховної колонії. Про розстріляних в'язнів також нагадує знак, встановлений на повороті до нинішньої Дубенської виховної колонії для неповнолітніх. Хто, як не власна громада Дубна, мала б подбати про належний мартиролог і вшанування загиблих?
Мене це дуже і дуже до сьогоднішнього дня хвилювало і хвилює. Я був дуже здивований, чому українські демократичні політичні партії в місті Дубно нічого не зробили для того, щоб там той пам'ятник змінити на щось більш таке, знаєте, солідніше, ніж те, що там стоїть. До речі, в Дубно дуже багато отаких пам'ятних знаків, по Дубно дуже багато. Але ж є речі, які Напевно, потребують пристальної уваги до всього того, що відбулося в тому чи іншому регіоні. І якби поставити там нормальний пам'ятник, я думаю, що під цього виграли всі. І в першу чергу молодь.
Чи поєднані між собою дві історії – розстрілу в'язнів і загибелі чекістів і партактиву – так чи інакше будуть з'ясовувати члени тимчасової комісії обласної ради для того, щоб вирішити долю пам'ятника на Луцькому перехресті. І не лише його.
Таких пам'яток, на жаль, в Рівненській області є достатньо, і Дубно – це не один з таких пам'яток. Є ще в Гощі герб Радянського Союзу, який стоїть і щороку його оновлюють, опоряджують. Це є нонсенсом на 21-му році незалежності України, що такі пам'ятки комуністичного режиму досі існують. Наша комісія разом з управлінням культури, разом з депутатським корпусом будуть досліджувати, скільки їх є, які вони є і що з ними робити. На мою думку, ці пам'ятники потрібно однозначно демонтувати.
Питання настільки широке, що, слава Богу, що створили цю комісію обласної ради. І на мою думку, наше законодавство зараз і зараз воно недолуге. Пам'ятка знаходилась до недавнього часу в занедбаному стані. Ну і вийшло те, що вийшло. Привели в нормальний належний стан пам'ятку, але, певна річ, порушення певних видів законодавства. Не було погоджено проєктна робота з органом охорони культурної спадщини. Невідомо, чи взагалі такий був проєкт. Ось ці основні питання і буде вивчати комісія обласної ради.
Упродовж підготовки цієї програми мене не покидала думка, чому місце загибелі, а не поховання кількох десятків людей, хто б вони не були, позначене пам'ятником і охороняється державою, у той час як тіла сотень інших безневинних жертв заховані під асфальтом виправної установи. І де повинні проходити уроки патріотизму для українських правоохоронців – на Луцькому перехресті чи під стінами колишньої Дубенської в'язниці. Ми лукавимо, коли вважаємо, що відповідь замість нас надасть час. За кілька років в Україні має бути затверджений загальнодержавний реєстр пам'яток місцевого значення. І слово громади кожного міста чи села у цьому сенсі неоціненне. Зустрінемось на перехресті правди.